Друзі, всіх привіт! Вітаю вас на каналі Moya_Sadyba. Я Валерія, дуже рада вас вітати в цей новий тиждень. З вами розпочинаємо. І одразу хочу попросити, постав лайк, підпишись і напиши мені, будь ласка, в коментарях, як тобі така ідея, якщо випуск буде виходити кожної середи. Якщо підтримуєш, тоді, будь ласка, напиши. Окей, сьогодні в нас буде не дуже довгий випуск, тому що насправді в саду не так багато змін відбулося за цей тиждень, але хочу поговорити зараз, по-перше, про калину Бульденеж. Друзі мої, подивіться, яка красунька! Вона вже нарешті розквітла. І подивіться, яка вона гарна. Значить, минулого відео ви мені написали, що вашу калину Бульденеж їсть попелиця. Що з цим робити, які превентивні міри можна проводити. Друзі, дивіться, такий вам лайфхак. Коли обробляєте фруктовий сад, а я впевнена, що фруктовий сад обробляють майже всі садівники, хоча б двічі-тричі за сезон, обов'язково пройдіться по калині. Головне це зробити до квітування. Якщо вже ж вас застала тля під час квітування, ну така ситуація не з приємних насправді, можна використати або актелік, але е, враховуйте те, що якщо попаде на бутончик, оця суміш може бути не дуже добре для квітки. Або можна використати, ну, мильний розчин, не знаю, наскільки він дієвий, тому що я ним ніколи не користувалась. Напишіть, можливо, чим ви користуєтесь, можливо, це комусь допоможе. Отже, йдемо далі.
Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need. Lie together where the sand meets sea. That we can be together, that we can be together, that we can.
Прилетіло мені також в попередніх відео питання стосовно, що це за дерево. Друзі, це шовковиця. Сама звичайна шовковиця, чорна, ось такі ягідки скоро вже будуть. Е, і вона просто в плакучої форми виглядає більш декоративно, ніж звичайна шовковиця, тому що звичайна шовковиця зазвичай вона гігантська, а ця компактна, у мене їх дві, не дивлячись на розмір другої, вона така малесенька, але вона все одно родить і все одно е, прикрашає мій садок, тому ось таке от прикольне дерево можете сміливо собі садити. Єдиний нюанс – не садіть десь в газон, тому що ягода буде падати, ви потім не справитесь з цим. Краще садіть десь так, щоб була в корі. Друзі, розповідала вам про свій експеримент з азаліями. Як бачите, вона в мене вся в бутонах, тільки-тільки починає розкриватись. І про добриво. Використовувала я ось таке добриво, воно називається фірма Компо, це німці.
Тверде добриво для рододендронів і гортензій. От саме його я підсипала. Це добриво, тривалість його дії десь чотири-п'ять тижнів. І от якраз вчора я провела вечір тим, що підсипала його під всі свої гортензії. Можна просто підсипати під гортензію, трошки розрихлити землю і потім полити. Але я не поливала, так як я розраховую, що завтра буде дощ. Сподіваюсь, мені повезе. Друзі, також хотіла вам нагадати, що саме зараз час підживити ваші і троянди, і гортензії, і багаторічники для того, щоб було пишне квітування. Що я використовувала минулого року і цього року також. Це добриво Hobby Peters для квітучих рослин Blossom Booster. Так і написано, це потужне добриво, створене шляхом детальних випробувань, яке покликане стимулювати розвиток квіткових бутонів. Я, до речі, чомусь так думаю, що його в садових центрах якраз і використовують, щоб на продаж були оці пишні-пишні е, троянди і гортензії. Так от, минулого року мій експеримент вдався, і, але минулого року він був лише на трояндах. Цього року я не пошкодувала. Пройшлась повністю по всім багаторічкам, по гортензіям, по всьому, що квітує. Подивимось, який буде результат. Можете спробувати. Є, до речі, багато таких бустерів не тільки від Hobby Peters. Я бачила, і Яра Міла, здається, робить, і якісь наші виробники. Ну, можете пошукати. Якщо щось знаєте як альтернативу, напишіть. Мені цікаво такі експерименти проводити. Тож саме зараз час зробити отаку підкормочку по листу, друзі, обов'язково по листу. Так буде швидше і більше засвоїться цих елементів. І потім будете бачити, який у вас результат. Ідемо далі. Друзі, також хотіла вам розказати про свій шок від того, що мої тюльпани Charming Lady квітують уже ось скоро буде як місяць. Вони пережили холода, пережили страшну зливу, ураган, вітер, і вони стоять. Ну, мабуть, наразі це найстійкіший взагалі тюльпан в моєму саду. І я знаю, що вони вас зачарували, тому запам'ятайте цю назву ще раз – Charming Lady. І шукайте собі цей тюльпан восени, тому що ну, це просто краса, яка має бути в кожному саду, якщо ви любите такі кольори, звісно. Будь ласка, подивіться, який він стійкий, який він неймовірний. Підбивають його мускарики, які також дуже довго квітнуть. Ну, просто, не знаю, чарівний якийсь тюльпан.
який зараз вже змінив свій колір. Він і рожевий був, і блідорожевий, зараз він якийсь такий не жовтий і не, не знаю навіть, як описати цей колір. Дуже цікава квітка.
Коліна хрустять.
Друзі, і ще одна азалія моя, яка також в цьому році просто якесь диво буде квітувати абсолютно вся. Хоч вона, бачите, листочки є такі, як мені здається, поприбивало її морозом, тому що я її не вкривала. І бачите, все одно результат є. Тож я все-таки думаю, що це добрива. Це просто правильні добрива. Ну, дуже гарна, дуже гарна, неймовірна азалія. Я, на жаль, сорту не знаю, може ви мені підкажете, тому що їх дуже багато є подібних, але виглядає вона просто вся як наречена, обліплена квітами. І ще на фоні іберісу, який також дуже довго квітне, мені здається, що виглядає прям класно. Тому от хто боїться азалії, не бійтеся, друзі. Головні умови для азалії – це в посадкову яму кислий ґрунт обов'язково і вчасні підгодівлі. От мені здається, що вчасна підгодівля класним добривом зробить свій ефект. Друзі, бузок Мейера вже ось почав розквітати. Ну, що я вам скажу, якщо минулого літа, коли я його садила, я ще думала, сподобається мені, не сподобається, цього року я просто в захваті. По-перше, аромат. Ой, друзі, аромат шалений, не знаю навіть, як вам його описати. Дуже схожий, знаєте, на що? На аромат жасміна. І дуже рясне квітування, вона ж тільки-тільки на старті. І подивіться, яка вона пишна. От просто наскільки класний цей бузок, я подумаю, якщо чесно, що я, мабуть, ще за одним поїду. Знаю, є одне класне місце, де їх продають. <laughs> Друзі, продають, знаєте де? Я її брала, як була на відпочинку в Трускавці, заїхала просто в якийсь рандомний садовий центр і звідти поїхала з купою рослин, тому що рослини були класні. Так от, якщо цього року буду в Карпатах, в тих краях, обов'язково заїду, візьму ще один. Ну просто краса, садіть собі, особливо в кого мало місця. Його можна навіть в горщик, на терасу посадити. Ну подивіться, яка краса. Ну це ж просто диво якесь. Друзі, пам'ятаєте, ми з вами переробляли цю зону в саду. І от зараз, мені здається, нарешті починають вимальовуватись перші результати. По-перше, піднялись іріси і починає підніматись манжетка навколо пруда.
По-друге, все зазеленіло, стало соковитим. І зараз мені в цій зоні, от знаєте, дуже-дуже комфортно. Хоча минулого літа це не, не була моя якась супер улюблена зона. А зараз мені просто настільки класно тут знаходитись. Ну, подивіться з цього ракурсу, наскільки класно відкривається вигляд на водичку. Здається візуально, що просто сам ставочок став більшим. По-друге, мені дуже подобається оця зеленушка навколо. У мене тут є там лілейники, ще якісь залишки злакові лишились, хай будуть. Манжетка ось почала прокидатись. І, до речі, знаєте, що я хотіла сказати? Що манжетка – це взагалі якась недооцінена рослина, друзі. Ну, дуже цікавий лист у неї. По-друге, вона от зараз квітувати збирається. Взагалі, полив, не полив, все з нею супер, не треба якось щипати, щось ще робити. Дуже цікава рослина. Я не прихильниця жовтих, гірчичних кольорів, але от вона якось запала мені в душу. Зверніть увагу на такий невибагливий багаторічник, він багато де продається, без проблем його собі прикупити. І мені здається, в зоні ставочку от воно якось виглядає дуже натурально, так наче він тут і був. Ну і звісно, звісно, я не можу вам не похвалитись, друзі, якістю газончику. Як бачите, мій газон уже зараз, можна сказати, вилизаний, прилизаний нарешті. Отже, давайте підсумуємо, що робити з газоном, щоб він виглядав так, як він виглядає зараз. Друзі, хто перший раз потрапив зараз на мій канал, відлистайте кілька відео назад і подивіться, який газон виходив з зими. Тож, перше, друзі, це скарифікація. Ні в якому разі не можна цим нехтувати. Якщо у вас немає машинки, візьміть добрі граблі і прочешіть свій газон один, два, три рази, поки не вичешете все оце таке, як сіно, да, з нього. Потім вчасно підживити. І підживити бажано не, не знаю, не селітрою, не нітроамофоскою, а купіть прям класне, якісне добриво, яке буде з кількох компонентів складатися, необхідних для газону, і підживіть цей газон один раз, потім хай пройде час, десь дві-три неділі хай пройде, і підживіть його ще раз. І починайте поливати і косити. І головне, друзі, не забудьте про те, що треба досіяти траву. Це стосується лише, досівання стосується лише газонів, яким вже більше двох років. З рулонними я не знаю, що ви там робите, це ваша тема, я кажу про посівний. І молоді газони, там теж окрема історія, це треба дивитись рекомендації. Тому в кого вже газончику там кілька років, ці рекомендації можна приміняти. І ще один нюанс. Якщо у вас є собачки, які ходять на газончик, і у вас лишаються жовті оці плями, Не ведіться на оту хімію, що вам продають і кажуть, що ви цю хімію зальєте і ваш газон стане без плям. Ні, друзі, просто беріть, видаляйте те, що залишилося від собачок, досівайте туди траву і хай воно заростає. І бажано привчити собачку не ходити на газон, тому що тоді ідеального такого килиму у вас не буде. Поїхали далі. Також з новин в саду, друзі, почала прокидатись гінкго білоба. Ви знали, до речі, що це одне із найстаріших взагалі дерев на землі. Колись це була хвоя, потім воно трансформувалось в отаке листяне дерево. Це вже такий сучасний вид гінкго на штамбі, а їх продають ще у вигляді дерев, але дерева ростуть дуже-дуже великі, тому для саду, мені здається, краще обирати щось більш компактне. Невибагливе абсолютно дерево, яке мало що під'їдає, в нього листя ціле, хрущі, до речі, не їдять це листя, так вам на заміточку. І, друзі, воно на повному сонці собі живе, а на осінь лист стає такий жовтого-жовтого кольору, схожий до листя берези. Придивіться до цієї рослини, вона буде такою родзинкою в вашому саду. Друзі, що ж нового в цій зоні? Ну, густим килимом заквітла ясколка. Я дуже люблю цю рослину, вона ґрунтопокривна, вона не пропускає, майже не пропускає бур'яни, гарно квітує десь місяць і зимозелена. Це головні її такі характеристики. Хотіла звернути вашу увагу, що моя арочка вже почала зеленіти, друзі. Тут дівочий виноград, отак це все заплітає. На осінь цей виноград стає яскраво, такого бордового, буряково-червоного якогось кольору. За це я дуже люблю цей виноград. І взагалі тут в мене така зона, я називаю її зона романтики, тому що кавовий столик дуже гарний, троянди, зараз це все почне квітнути, ця арка. Ну, щось тут таке навіює на роздуми мене ця зона постійно. Я тут сідаю, беру кавуську і дивлюсь на сад, думаю, думу, думаю. От подивіться, який звідси вигляд на сад відкривається. Ну, це ж якраз ідеальне місце для роздумів. Правда, краса? Друзі, ну будемо завершувати цей випуск. Для того, щоб ви повернулися ще, хочу вам сказати, що скоро розпочнеться сезон троянд в моєму саду. В моєму саду їх дуже багато, різноманітні, є на любий смак. Тому обов'язково, обов'язково дивіться наступні випуски, тому що це буде квіткова феєрія, друзі. Подивіться, які штамби цікаві. Все розкажу і покажу, коли це все заквітує. До скорих вам зустрічей, лайк, підписка і шукайте мене в інстаграмі.